Всім привіт від українського тревел-влогера, і це мій новий влог з Албанії. Сьогодні покажу вам, як їду з Дурреса до Тірани по справах, як відбувається ця поїздка, як можна з Дурресу доїхати до Тірани. І подробиці цієї поїздки теж дізнаєтеся. А поки ставте вподобайку, пишіть коментар. Приємного перегляду! 9 ранку, я на зупинці в Дурресі, район пляж. Хочу дістатися автобусом Дуррес-Плепа автостанції, щоб їхати до Тірани. Чекаю на свій автобус. Коштуватиме поїздка, як завжди, ця 40 лек, і до Тірани вже пізніше вам скажу вартість.
Автобус, як завжди, був повним.
Приїхала на автостанцію, ось мій автобус Дуррес-Плепа, і он там з іншого боку автостанція. Зараз піду дивитися, де відправляється автобус до Тірани. Ходить він кожні півгодини, наскільки я знаю. Це я на автостанції. Зараз буду шукати свій автобус. Бачу автобус Тірана, але треба вияснити, який мені треба. Автобус знайшла. Ось автостанція, бачите, ця дерев'яна конструкція. І ось тут автобуси. Начебто він ходить кожні півгодини. Тому я сідаю, в який мені запропонували тут на станції. Доїду до Тірани. Сіла в автобус, квиток не купляла. Я так зрозуміла, що розплачуватися треба тут в автобусі. Назвали мені вартість 200 лек, тобто 2 євро. Зараз подивлюсь, кому дать гроші.
Заходиш, сідаєш на будь-яке вільне місце. До речі, деякі люди їхали і стоячи, бо автобус був повний. І потім кондуктор збирав гроші безпосередньо вже в салоні, коли ми поїхали. Їхали ми без зупинок, і ця подорож була досить приємною та швидкою. Вмикнули нам радіо, і десь за хвилин 35 ми вже дісталися Тірани, столиці Албанії. Автобус комфортабельний, навіть щось на кшталт кондиціонеру там було. Тому час промайнув дуже швидко, і я навіть не помітила, як вже дісталася великого міста. Нарешті так сумувала за ним.
Я вже в Тірані, їхала півгодинки, дуже швидко час промайнув. Привіз мене автобус на автостанцію. Їх декілька в Тірані. Це та автостанція, з якої я їхала на Саранду. Термінал, щось так. Термінал, не знаю. Ось тут такі будівлі, ось так виглядає автостанція. Зараз вам буду розповідати поступово, чому я приїхала сьогодні в Тірану. Ще без валіз, ще не переїжджаю. Але мені сьогодні по справах треба бути саме тут.
Я перейшла дорогу від автостанції, і якраз посеред дороги хлопець гукав на автобус до сіті-центру Тірани. І я сіла на громадський автобус, бо мені треба в інший район. Пішки йти довго, то треба скористатися громадським транспортом. І в них тут класно побудована комунікація, що хлопець гукав, каже, сіті-центр автобусу, я от сіла на нього. Цей громадський автобус, він без номеру, тому що в Тірані автобуси без номерів. Треба запитувати у водія або у кондуктора, вони тут позначені просто напрямки словами, а також автобуси різних кольорів. І от саме мій автобус, який їде зараз до центру, він білий з оранжевою рискою такою. І зупиняється він біля заправки Корал.
Квиток купується безпосередньо в салоні у кондуктора. Все як завжди тут.
В мене одразу змінився настрій в Тірані. Я не знаю, чи відчувається це по кадрам, різниця між містами, але я цю різницю бачу моментально. Тірана, звісно, більша, і я одразу тут якось по-інакшому дихаю. От що значить, звикла до великих міст і відчуваю себе в них якось краще. Просто з першої секунди, як моя нога опинилася на автостанції Тірани. Оце тут Рінг-центр, це торговий центр. Я приїхала вже на автобусі громадському сюди і буду шукати певний район, що мені потрібен. І таке відчуття, що я приїхала, не до нового міста, а що я тут вже так знаю все, хоча Тірану я не надто сильно знаю, все одно якесь відчуття знайомості є. А приїхала я сьогодні сюди дивитися квартири. Це новий досвід у мене, тому що весь попередній свій мандрівний досвід в плані переїздів я проводила трошки інакше. Я заселялася в квартири там за Airbnb, букінгу, без огляду. А зараз хочу переглянути декілька квартир. Я не знаю, чи вдасться мені їх показати вам сьогодні, але мій вибір вже точно ви побачите, коли я буду переїжджати. Моя локація знаходиться в районі Дон Боско. Цей район мені ще невідомий в попередньому своєму візиті до Тірани і проживанні тут. Я в цей район не заходила, <laughs> не гуляла тут. А зараз є можливість оглянути і район, і квартиру. Я одразу роздивляюся інфраструктуру, чи підходить Чи підходить мені ця локація? Ну, перше, що я бачу, це велика кількість лоточків, фруктів, овочів, як усюди, в принципі, в місті, але заспокоює, якщо таке буде біля моєї квартири, то це буде чудово. Гарні ціни. Виноград євро 60, ну, я так орієнтуюся в цих цінах. Такий виноград 230 лек. Нормально. Мені тут вже починає подобатися. Це не просто була одна лавка з овочима, а тут вся вулиця така. Банани євро 50. А банана кінг, тобто королівський, 180 лек. Скільки овочів, скільки фруктів, яблучка, персики, персики 120 лек. Яблучка. А на тому боці в мене очі розбігаються. Взуття і тут, і одяг. О, мені подобається. Дуже живий район. Це навіть не ринок, знаєте, це просто тут отаке життя. Як таке може не подобатися? Інжир. Отакий маленький, отакий зелений, отакий. Перше враження, район мені дуже подобається. Який пункт ще треба мені виокремити, чи буде біля потенційного житла шумно? Дивіться, тут така людна вулиця. Якщо отак житловий будинок поряд знаходиться, то завжди буде отакий шум в квартирі. Тому треба зважати, обираючи, наскільки ізольована від звуків квартира. Трохи заходжу у двори, і вже тут інша атмосфера, нема тих звуків ринку і інша інфраструктура. Бачу салон краси і вже шукаю конкретно будинок. Є тут і такі маленькі будинки, і вищі. Я ще не знаю, що мене чекає. Бачила фото, а там як вийде. Тут теж ось продуктова лавка. Оце супер, оце мені подобається. І ціни всюди однакові. От у них, якщо ти вже орієнтуєшся, то так воно всюди коштує. Новий для мене район, він поєднує сучасне і таке вже стале. Ось такий комплекс якийсь житловий, мабуть, що нещодавно збудований, новий. Ну і ви чуєте різні звуки, шум. Це означає, що ми у великому місті нарешті.
Ось про це я казала. Подивіться, які такі старенькі, якісь двоповерхові будинки, де ще живуть люди, там он дерев'яний дах і новий сучасний житловий комплекс. Як тут воно все працює? Цікаво. І ось перший потенційний варіант в цьому будинку квартира, яку я буду розглядати. Район Дон Боско. Поки тут все роздивлялася, оцей будинок ще не добудований, може бути шум від будівництва, хоча він майже вже завершений. І ось тут бар на першому поверсі. Одразу оглядаю, що є у доступі такому швидкому. Якщо, наприклад, тут оселитися, де супермаркет, то тут галерея якась на першому поверсі, ресторан. Ось такий будинок. Рахуємо поверхи. Оце дворик. І оливкові дерева внизу.
Коли я зайшла в цю квартиру, я не могла зрозуміти, що мені не подобається. Щось мене бентежило, наче й кухня велика, наче і на фотографії схоже, бо я бачила їх попередньо. Але мені тут не сподобалося. Це 1+1, тобто спальня тут окремо і окремо зала поєднана з кухнею. Але є нюанс, спальня не ізольована повністю, а має ось такі отвори зі шторами, тобто всі запахи з кухні будуть летіти до спальні. Така цікава ідея загалом. Окрема спальня виглядає так, в квартирі є все необхідне. Вартість проживання тут коштує 600 євро в місяць, це вже включені тут комунальні. Ось така ціна. Окрасою цієї квартири, на мою думку, є ось такий величезний балкон лоджія. Він мені сподобався ще на фотографіях.
Такий вид з балкону першої квартири. Балкон тут величезний. <laughs> Отам сусіди вже. Тут щось отак. Великий тут балкон. А он же теж сусіди. Нічого, подружимось. Це перший поверх називається. Ну, він як другий, тобто тут нульовий. Оглянула першу квартиру. Дивні відчуття, нема особливих таких Позитивних емоцій від неї. Там були моменти, які сподобалися, були моменти, що не зовсім мені зрозумілі. Наприклад, мені не дуже комфортно від того, що в квартирі дуже темно. Але це таке, що можна виправити. Можна змінити освітлення, поставити лампочки краще. І одразу буде сприйняття квартири інше. Бо мені там не вистачило світла. А світла не вистачає через те, що вікон нема в квартирі. Там тільки є балкон, балкон величезний. Але оце балконні двері – це єдине джерело світла в квартиру. Тому там якось я не звикла зовсім без вікон, не знаю. Добре, що є другий варіант, який можна роздивитися. А поки так. Порівняю для себе ці два варіанти і буду вже щось думати. Ванну, туалет там не показувала в цій попередній квартирі, вони там такі, старенька там ванна кімната, без ремонту. Теж особливо нічого було там показувати. Побачила ось такий заклад, думаю, що так смачно пахне м'язком. А тут роблять гозлеме, це турецькі такі млинці в Албанії. Хочу скуштувати.
Млинці гозлеме викликають у мене теплі спогади моїх відпочинків у Туреччині. Там завжди куштувала такі. Тут коштує один млинець 200 лек, тобто 75 гривень приблизно. І я вирішила спробувати. У мене був м'ясний, до нього обрала комбучу в компанію. Комбуча – це напій на основі чайного гриба. Пишіть в коментарях, чи полюбляєте ви таке. У нас з комбучею склалися добрі стосунки цього разу, хоча зазвичай я не п'ю подібні напої. Це безалкогольний напій, але він має такий характерний присмак квасу, щось таке. Цей напій добре поєднується з гозлеме, на мою думку. Сам млинець схожий на турецький, але тут було ще більше начинки, ніж клали колись в тих самих готелях, де я відпочивала. Дуже м'ясна, смачна страва.
Гозлеме були дуже смачними, точніше, це був один млинець, просто гігантського розміру, коштував 200 лек, тобто 2 євро. На двох людей сміливо можна брати, один неможливо з'їсти одній людині, ну і мені. Дуже було смачно, а зараз буду шукати свою другу локацію, щоб подивитися другу квартиру.
Ну і за таким самим принципом одразу буду дивитися, що тут на районі, щоб знати, де, наприклад, випити каву, ось кав'ярня, де ще щось зробити. Он там вже побачила Noel Fish, тобто рибний ресторанчик. Плюс для району. Так, на райончику є ось така пожежна станція, пожежна служба. І я оце думаю, що якщо щось, якщо треба кудись комусь поїхати, вони можуть отак робити. Іу! І це теж може заважати. От бачите, от навіть такі деталі <laughs> треба враховувати. Зараз буду дивитися, наскільки близько ця станція тут. Зараз вже йду до другої квартири. І тут на районі я чую півнів. Якщо вони вдень роблять звуки, то вночі вони теж будуть кричати. Але це мені вже знайомо. Якщо чесно, то до півнів я звикла. От ріелтор нещодавно запропонувала мені квартиру в Тірані біля зоопарку та мечеті. Це якесь веселе комбо. То краще вже півні, на мою думку.
А це вид з балкону другої квартири, яку я сьогодні оглядала. Тут вже відчувається подих міста. Ви тільки подивіться, цей будинок 2017 року. Тут вже застосовані прийоми сучасної албанської архітектури, втілені в життя. Мені подобається жити вище. Я взагалі люблю високі дуже поверхи, тому радію можливості оглянути квартиру, що розташовується там не на першому поверсі.
Ну що, Тірана, скоро побачимось, вже будемо спілкуватися тісніше. Я знов на головній площі Тірани. І тут я буду зимувати в цьому місці. Ну, не на площі, а в цьому місці. Квартиру другу я вам не показувала. У мене дуже багато зараз емоцій, приємні відчуття. Я вам покажу цю квартиру вже коли переселятимуся. Тобто ви зрозуміли, що я її все-таки обираю для себе. Вона мені сподобалася. Там зараз живуть люди, українці. Приємно вони презентували цю оселю, вони переїжджають, звільняють ту квартиру. І там затишно, обжито. Покажу вам свій вибір в одному з наступних відео. А на головній площі Тірани ж якийсь ярмарок. Мед продають, якісь товари екологічні. Я тут ще поблукаю, подивлюсь, вже в гарному настрої, вже знаю, що в мене є оселя. Я дуже щаслива зараз. Сумувала за цими високими будівлями. Мені цього не вистачало.
Все-таки, які албанці тусовщики, як їм подобається це різні якісь фести проводити. Це Тірана Агрофуд Фест. Тобто тут екологічні якісь агротовари, продукти, мед, трави, також вироби майстрів місцевих продаються. Є стенди з водичкою, пивом. Мені тільки що безкоштовно водичку дали, тому що така жара. Сьогодні, до речі, один з найспекотніших днів вересня, напевно. Я обрала для візиту Тірани такий день. 35 градусів, не вщухає спека, а вже до вечора час все одно дуже-дуже жарко. І так добре, що тут воду роздають у пляшках безкоштовно. Клас. Площа Скандербега, центр.
Така вона Тірана, різна. І я радію, що знов повернуся до неї і буду тут проводити певний час свого життя. А ми побачимося у нових відео. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Слава Україні!